Доброго дня всім ще раз. Знаєте, я стояв такий тільки що веселий на сцені, але насправді мені вже 22 роки. О, да. Я кожен день, знаєте, роблю якісь нові речі, якісь дурниці, спілкуюся з людьми в компаніях. І зробив для себе такий висновок: я не хочу, щоб мій майбутній син був схожий на мене. Це чиста правда. Зараз я поясню. Я не хочу, щоб моєму сину, як і мені, дзвонили в 3 години ночі і казали: "Алло, що ти?" Я не хочу, щоб мій син дивився на двох негритянок і думав: "Хм, а почему бы и нет?" Я не хочу, щоб моєму сину казали: "Гусь, ти дебіл". Я не хочу, щоб мій син в 8 ранку дивився на годинник і думав: "Блін, піти на першу пару чи й далі бухать?" Щоб у нього не було цього вибору. Я хочу пояснити вам, ну, не в принципі, щоб він не був схожий на мене. Я хочу, щоб він взяв від мене тільки щось найкраще, мій син. Ну, щось хороше, щось добре. Наприклад, що там? Ну, я думаю, він щось знайде, там, ямочки, там. У мене мало варіантів приходить в голову, але дійсно є одна проблема, якщо я не хочу, щоб він був повністю схожий на мене. Якщо мій син буде повністю схожий на мене, то я цього не буду знати. Зараз поясню чому. Тому що мої батьки не знають, що я такий. І я не буду знати, що він такий. Він зможе мене якось переконувати, як я вмію. Він, да, це реально, пацани курили, я просто поряд стояв. Мам, да, 2000 гривень – це вартість проживання в гуртожитку один місяць. Да. Яка повістка? Я ж учусь! Ага. Чого ти напрягаєшся, мам? Але для цього я зрозумів, щоб мій син не був таким, мені потрібно його врівноважити. А врівноважити можна за допомогою мами його, тобто моєї жінки, котра повинна повністю бути іншою від мене. Я, наприклад, смішний, вона серйозна. Я лінивий, вона роботяща. Розумною вона повинна бути. Але все одно, гени генами, але важливе виховання. Я зрозумів, що я буду, знаєте, таким практичним, прагматичним татом. Я буду давати тільки правильні поради. Замість «не пий» я буду казати «не понижай градус». І можеш прийти після 11 вечора додому, головне – закусуй. Я віддам свого сина одразу і на бокс, і на шахмати. Програв шахмати, на. Прийшов на бокс, отримав по голові. Зато я розумний. Мій син буде з психологією чемпіона. Я його змушу не вболівати за київське «Динамо». Це абсолютна правда. Знаєте, що хотілося б ще сказати? Це, можливо, я якось переживу, але є одна річ, до якої я дійсно повністю не готовий. Це якщо в мене народиться дочка.
Зараз поясню, це якось так аж складно сказати. Якщо у мене буде дочка схожа на мене, це хана. Тому що я не уявляю дівчину, яка перед виходом з дому нюхає свої носки. Ну і по-друге, якщо у мене буде дочка, то я буду собі повністю віддавати відліку тому, що на своєму життєвому шляху вона буде зустрічати хлопців, які поводять себе приблизно так само, як я. І тому, щоб вона мала якийсь захист від цих людей, я їй розкажу всі свої секрети. А якщо я їй розкажу всі свої секрети, то не факт, що вона мене захоче називати папою після цього. Ось, тому виховувати мою дочку буде бабуся, тобто моя мама. Вона єдина знає, як поводити себе з такими оболтусами. Ну і в кінці хотілося б сказати, що я дійсно, якщо ви розумієте, що я зараз сказав, то я не готовий мати дитину. Це я навіть вам не всім сказав, а це одній людині в залі. Маша, я не готовий мати дитину. Дякую!